Добрий день, дорогі друзі! З вами я, психолог Алла Тимчак, і сьогодні будемо оглядати цікаву книжечку, не детектив, трилер, трилер нігерійський, нігерійської авторки. Я б ніколи, звичайно, сама не купила тої книги, не придбала, бо не маю вільних полиць вдома для таких книг. Але, але в клубі у книгарні є незабаром у нас обговорення книги «Моя сестра – серійний вбивця». То я її позичила, ось прочитала за день, за день прочитала. А три місяці читаю таку тонесеньку книжечку, правда, польською мовою, спогади, щоденники, вірніше, Анни Івашкевич, це дружина відомого польського письменника Ярослава Івашкевича. І якраз дійшла до місця, де описується перепоховання останків Юліуша Словацького, коли труну з останками везуть на Вавель, Краків, і один день вона буде в катедрі в Варшаві, і як люди це все сприймають, це настільки описано дуже чуттєво, і я прямо захотіла перекласти. Сіла на, за комп'ютер свій і перекладаю ось цей, цей якраз розділ. І тут, кажуть, треба ось книжечку читати. Що ви думаєте, я так гарно переключилась, тому що, читаючи Анну Івашкевич, там одну сторінку ти читаєш, а потім ще обдумуєш, в Google заглядаєш, багато історичних особистостей, треба дізнатися, що там було в тому часі, сто років тому. А тут все дуже зрозуміло, бачите, коротенькі розділи, є деякі розділи на одну сторінку, а так дві сторіночки, максимум три. І тримає в напрузі, тримає в напрузі, наприклад, до сто тридцять восьмої сторінки я читала, читала не переставаючи. А на сто тридцять восьмій мені чомусь стало вже все зрозуміло, чим закінчиться, і насправді воно так і сталося. Коли мені книжка не цікава, то я зразу так дійшла до якоїсь, до якоїсь межі сто тридцять восьма, ага, а тоді дивлюсь кінець, ага, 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 і все зрозуміло, читати мені далі вже не хочеться. А тут я вирішила зупинитися, дати перерву собі і продовжила там після обіду читати. І що ви думаєте, майже всю книгу прочитала за один день. Ну, то ось така собі книжка, наче ні про що, але є про що подумати, що це для нас культура невідома, щось дізнаєшся про Нігерію. Ми знаємо, що в Африці дуже багато різних культур, і навіть в одному селі люди не знають мови, якою розмовляють в сусідньому селі. Це я чула, знаю про це. І тут багато таких звичаїв. Розповідається про двох сестер, тут трошки буду спойлерити, хто хоче книжку читати, може не слухайте далі, потім послухайте. Дві сестри, старша і молодша. І як зазвичай це буває, молодша сестра повністю покладається на старшу, а старшій покластись нема на кого. Тому що вся відповідальність за молодшу лежить на ній. Вона якби мама для неї. Старшу звати Коріді, молодшу Айола, і так вони собі гарнесенько живуть. А давайте я вам початок прочитаю, як вони гарнесенько живуть. Починається з того, що старша собі збиралась їсти, коли зателефонувала молодша. І вона мусила відкласти ту свою тацю, фільм був на паузі. І що ж треба було робити старшій? А ось що. Старша медсестра, до речі. Ви, скоріш за все, не знали, що відбілювач з хлором маскує запах крові. Більшість використовує його бездумно, вважаючи універсальним засобом. Ніколи не читає складу і ніколи не оглядає очищеної поверхні прискіпливо. Відбілювач дезінфікує, але не годиться для чищення, тож я використовую його лише тоді, коли повідтираю у ванні усі сліди життя і смерті. Отак от і смерті, тут вже все зрозуміло. Ну, ми вже знали, коли купляли цю книжечку, хтось то вже знав, що це трилер, і що це жахастики, і <clears throat> такі страхітливі історії тут будуть. Молодша сестра вбила чергового свого бойфренда, дзвонить старшій, і як в дитинстві старша повинна все за нею і підтерти, і помити, і ще й той труп цієї людини кудись подіти. Куди ж вона його діває? На третьому материковому мосту у цій порі майже нема руху. А оскільки немає ліхтарів, тут непроглядна темрява, та якщо подивитись на протилежний берег, то видно вогні міста. Цього ми відправимо туди ж, куди й попереднього, через поручні мосту. У всякому разі, на дні він буде не сам. Такий гротеск якийсь, і, і жахастик ніби, і гротескно, і читаєш, думаєш, що ж там буде далі. А далі там показують трошечки їхнє дитинство, маму їхню, тітку, батька. Мама повністю залежна від батька, батько якась багата людина, багатий будинок у них. І його слово закон. Якщо щось там діти, ті дівчата його не послухають, то він має такий ціпок і тим ціпком їх лупцює. Такий собі аб'юзер. Він може коханку привезти додому і, не дай Бог, там жінка щось буде перечити. Це вже була остання крапля, вона, видно, не про одну коханку знала, але як вже коханка в домі, то жінка почала перечити, то і вона була побита тим ціпком. І от про батька ще вам зачитаю. Якось він височив наді мною, бо це все від імені отої старшої йдеться оповідь Коріді.
випльовуючи пекельний вогонь. Потягнувся по свого ціпка, а потім підсковзнувся і, падаючи, ударився головою у скляний кавовий столик. Кров була яскравішою за ту, яку ми бачили по телевізору. Я сторожко підвелася, а Айола вийшла з-за дивана, за яким ховалася. Ми стояли над ним. Уперше ми були вищими за нього. Ми дивилися, як його покидає життя. Потім я витягла матір зі сну, викликаного снодійними, і сказала, що все скінчилося. Мати почала пити снодійні після того, як дізналася про ту коханку, яку він приводить прямо додому. От, і так життя батька скінчилось, зараз вони живуть троє з матір'ю, дають собі раду через те, що старша сестра бере все в організації життєдіяльності будинку на себе, мають вони там одну хатню робітницю, яка їм допомагає, молода дівчина, але переважно всім цим керує старша. Мама, вона така більше безпорадна, вона тільки думає, як молодшу віддати заміж. Не старшу, а молодшу, ту красунечку, як би її віддати заміж. В дитинстві батько її там хотів продати якомусь багатому чоловіку, якийсь контракт з ним заключити, щоб свої бізнесові справи якось покращити. А от зараз теж мати би хотіла віддати заміж, але для молодшої не треба шукати якихось там бойфрендів, вона їх сама знаходить. Вони, будь-який чоловік, який подивиться на неї, він умліває від її краси, вона одразу починає маніпулювати і доходить до того, що їй в око впав співробітник, лікар старшої сестри своєї, і як та її не просила, не приходь на роботу, вона знала, що вона спокусить. Айола спокусить і того лікаря. Дуже пристойний чоловік, разом працюють, вона дуже відповідальна медсестра і думає, коли б він звернув на неї увагу, він, він взагалі дуже вихований, звертає увагу на всіх, в тому числі і на неї, але так як на жінку він мало уваги якраз їй приділяє. І тут з'являється Айола, красуня, лялечка. Порівняно з старшою сестрою, це як гидке каченя і богиня якась. Або як лялька Барбі там десь порівнюється, і лялька Вуду. Ну, вона не була така потворна, ця медсестра Коріді, але порівняно з тою лялечкою Айолою, звичайно, тут ніхто не міг суперничати.
От, і закінчується це тим, що вона, звичайно, і з цим Тейтом, тим лікарем поведеться, як і з, з усіма іншими, але там ситуація закрутиться набагато складніше, не буду вам спойлерити. Що сказати, як для мене, то ця молодша сестричка — це є вже соціопатка, її соціопатичний характер виховався ще в дитинстві. І можу ще зачитати вам на підтвердження цього, як про соціопатів, психопатів пише найвідоміша е, сучасний психоаналітик Ненсі МакВільямс. Її називають сучасним класиком психоаналізу. Тут російською в мене книжка, в мене вона давним-давно вже придбана, я буду перекладати. Активне обезцінювання і зневажання абсолютно всього, що належить до області ніжності, до сфери, напевно, ніжності і ласки в людському житті. Це є характерним таке обезцінювання для соціопатів усіх рівнів. Як відомо, антисоціальні люди психотичного рівня вбивають тих, хто їх приваблює. Можливо, їй, їй той Тейт, Тейт трошечки і сподобався, але пізніше вона сказала, що він такий, як усі, цей Тейт. І хоча сестра відкрилась і сказала, що вона його кохає, ну нічого, каже, він такий, як і всі, і йому потрібна тільки краса біля себе, красива жінка. І так і сталося, він закохався надзвичайно Тейт, Тейт цю Айолу. Ну і шлях його був такий же, але закінчився тим, що він вижив, а той ніж, який, яким вона вбивала, який вона вкрала в свого батька, по-перше, після того, як батько помер, вона отой ніж в нього з шухляди забрала і старшій сестрі його не показувала, а от бойфрендів холоднокровно, як це роблять тільки соціопати, вона їх всіх вбивала. І через деякий час в інстаграмі вже постила себе веселою, танцюючою і знаходила нову жертву. От, і такий, такий шлях був і з Тейдом, але вийшло так, що ніж опинився в її тілі, а не в тілі Тейда. І Тейда вже звинувачують, хоча Коріді попереджала його, не зв'язуйся з сестрою, бо вона небезпечна. І ось зараз, коли питання стоїть Е, сидіти йому в в'язниці чи ні. Він звертається до своєї колишньої медсестри, каже, ти ж мене попереджала, і ти знаєш, що це не я зробив, а зробила твоя сестра. І тут якраз ем, основна, мені здається, основний сенс цієї книги. Не дивлячись на те, що вона така гротескна, але сенс в ній все-таки є. Кого ж ти вибереш? Ти вибереш правду, бо ти ж порядна людина, ти знаєш, що твоя сестра вбивця. Чи ти вибереш Тейда, чи вибереш мене, улюблену сестричку, Айола так її до того підводить. І не буду казати, кого вибрала Коріді, ну вже для того, щоб зовсім вам цю історію цю не розповісти, читайте самі. Ну, якщо вам треба розважитися, прочитайте цю книгу. Я не можу її там рекомендувати всім для читання, але я кажу, я такої літератури взагалі не читала ніколи і навряд чи буду ще. Зазвичай я розказувала, як вам я читаю такі книжки. Почитала трошки, полистала, не моє, подивилась кінець, закрила і відставила. А тут я читала, мені сподобалось. Сподобались ці короткі розділи, сподобався цей такий чорний гумор, гротескний такий. Характери описані, персонажі непогано описані, мама взагалі гарно прописана, непогано прописана сама Коріді. І Айола трошечки так, мотиви незрозумілі того вбивства. Ну, я так зробила висновок, що соціопатичний такий от характер сформувався. А, до речі, в Коріді помітила, що в неї обсесивно, ознаки обсесивно-компульсивного розладу є. Також це наслідки такого, такого важкого дитинства. Угу. Ось така книжечка, так поділилась з вами коротко. Заходьте на мій канал, у мене там серйозніші книги є в оглядах, нижче дивіться. Діліться під описом цього відео книгами, які вас зацікавили, які цікаві в психологічному плані. І, можливо, буду робити такі розбори. Гарного дня всім і перемоги нам всім!